Всім привіт, мене звати Ден, це студія «Звук у куточку». Ну що, продовжимо дивитись, перекладати та озвучувати відео містера Біста українською мовою. Сьогодні на черзі стареньке відео від містера Біста, яке називається «Я провів п'ятдесят годин в одиночній камері». Це відео більш ніж п'ятирічної давнини, але воно, ну, також цікаве і своєрідне для, ну, для сьогоднішнього містера Біста. Воно відрізняється від того пафосу та грандіозності, яке зараз виконує Біст у своїх відео. Тож давайте дивитися, оцінювати. І, звичайно, не забудьте підписатись на канал, поставити лайк та написати коментар, адже це дуже важливо для нас. Переклали та озвучили звук у куточку. Я збираюся провести наступні п'ятдесят годин в одиночній камері. Хай щастить. Мені страшно. Ось кімната, в якій я буду страждати наступні два дні. Зазвичай я витримую двадцять чотири години в таких випробуваннях, але тут я вирішив випробувати себе і протриматися п'ятдесят. Це одностороннє дзеркало. Для мене воно не прозоре, але хлопці по той бік мене бачать. До речі, Кріс може облизувати це дзеркало, а я не побачу. Звичайно, я його оближу. Тут є телевізор, яким вони керують. Поставлю його перше відео. <laughs> Містер Біст. Гей, це мій канал. Це справжнє катування, дивитися свої старі відео. <laughs> Я ненавиджу вас, хлопці. Мені страшно. Давай подивимося, чи справді двері зачинені. О, чорт, інакше було б весело. А це відкривається? Ось. Ой, якщо я вийду раніше, мене облиють слизом. Але якщо я проведу тут всі п'ятдесят годин, тоді слизом покриються всі хлопці. Ось чому вони будуть намагатися витягнути мене. Ми ще не дізналися, що якщо ми не витягнемо Джиммі до закінчення п'ятдесяти годин, нас облиють слизом, я цього не знав.
Я теж не знав, але нам треба його звідти витягнути.
Огидно.
Ей, Джиммі, хочеш почути, як звучить моє горло?
Дякую. Ось такі в мене друзі.
Насолоджуйся найдратівливішою річчю у всьому світі – ором котів у Майнкрафт.
Зізнаюся, це досить сильно дратує, але я витримаю. Вони збираються змусити мене це слухати? Ха-ха-ха.
Я намагаюся дратувати Джиммі, тому поставлю йому відео «Ти збираєшся доїсти той круасан?»
Ти збираєшся доїсти цей круасан?
Мені здається, я в пеклі. Не знаю, що може бути гірше, якщо чесно.
Круасан?
Я просто буду лежати тут і ігнорувати їх. Зрештою, їм набридне.
<laughs> Подивись, він там розлігся, валяється на підлозі.
Ей, відчини. Що? Відкрий. Що? Дай мені з ними поговорити. Зачекай, сиди там. Заткніться! Зазвичай, коли я катую вас, хлопці, я даю вам гроші. Хто дасть мені гроші? Ти отримаєш щось інше. Зелене, слиз.
Насолоджуйся всіма десята годинами сну Патріка. А, о, боже!
Нічого, ми все полагодили.
Від цього Джиммі буде як на голках.
Приємного прослуховування. Тобі прийшло повідомлення, підійди перевір.
Я їх майже дістав. Після прослуховування будильника для айфона повторюю більше години, я зрозумів, що завдання буде набагато складнішим, ніж я думав. Я тут по-тихому божеволію. Ось такий у мене план. Це колонки, у мене є стілець. Я можу взяти штатив від цієї камери. Так, вас поставимо на підлогу. О, чудово, одну зняв. А, а! У них немає вимикача, тож, думаю, мені доведеться ними одна об одну постукати. Стукаємо. Заткнися, я втомився! Вже година минула! Так, здохни! Все, я їх зламав! Знаєте, як приємно не чути будильника від айфону у своїх вухах? Вони збиралися змусити мене слухати це десять годин. Це не смішно. Думаю, вони всі пішли за речами, що означає, що я тут один. А коли вони повернуться, вони не дадуть мені спати. Тому я спробую поспати саме зараз. Сподіваюся, я зможу трохи подрімати, бо я впевнений, що сьогодні вони не дадуть мені спати взагалі. Крім того, не чути будильник айфону – це приголомшливо. Я буквально думав, що тут і помру. Ей, Джиммі. Алло?
Схоже, динамік вимкнений.
Він зламав колонки.
Він зламав колонки.
Я проберуся туди і полагоджу. Ти зіпсував динамік.
Різ, ей, ти не можеш сюди заходити. Ей, хлопці, ви не можете цього робити.
<laughs> О, боже.
Допоможи.
Зачекай.
<laughs>
Дай мені подушку!
Дай йому подушку, подушку.
Я тримаю його.
Забирайся! А! Давай, зачиняй.
Я такого не очікував.
Як ми дістанемо цього хлопця? Незважаючи на те, що минуло всього три години, мені було вже досить важко. Але, на щастя, я зламав колонки.
Ми не можемо грати на колонках там, але ми можемо вімкнути динамік і провести його туди. Він знищив всю звукову систему.
Ось і рішення. Там-та-дам. У мене є плани з трьох частин. Треба сховатися. Крок перший. Мені потрібно заблокувати двері, щоб вони не змогли побачити мене через неї. Крок другий. Мені потрібно прикрити дзеркало. Крок третій – прикрити камери. Коли я все це зроблю, у них не буде можливості бачити, чим я займаюсь.
Чому він возиться з ліжком? Що він робить? О!
А.
Хмари. Хмари. Хмари.
Хмари?
Хмари.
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 Я знімаю плитку зі стіни і закриваю нею дзеркало. Повертаю її об'єктивом до кута. Тепер у камері не видно цю сторону кімнати. Як бачите, на даний момент вона мене не знімає. Фух. Тепер вікно заклеєне, вони не можуть мене бачити. І я перемістив іншу камеру. Зараз вони мене не бачать. Тож сподіваюся, я зможу добре подрімати, і вони не зможуть мене розбудити.
Ми щойно зняли реп. Фрістайл. Джиммі, ти не зможеш поспати, бо ти будеш чути наші солодкі голоси, які читають реп всю ніч напроліт.
Я тут вже майже вісім годин. Мені нудно, але доведеться сидіти тут ще сорок дві години. Я не пройшов і п'ятої частини шляху. Мені здається, я чую Карла над собою, але я не знаю, що він робить.
Я на горі ізоляційної кімнати. Я налаштував усі колонки. Ми відірвемо цю дошку і увімкнемо музику. Він не зможе до неї дотягнутися, тож ми переможемо.
Карл вищий за мене?
Ем, можливо.
Тож, якщо я це зроблю, я нікого не зачеплю.
О, боже мій.
Йолоп!
Я так і знав, він там, на горі! Іди сюди. Ні, ти йди сюди. Ні, я не можу. Я не можу. Можеш. Я слухаю кричучого козла.
Ботан!
Це те, чим ти займався останні п'ять годин?
Так! Мені не подобається вид з цього боку, Джиммі!
Я сховаюся під цією ковдрою і врешті-решт вони перестануть мене мучити, бо я не буду реагувати і їм набридне.
Ми збираємося записати реп, який ми записали для Джиммі. Я думаю, це його сильно розлютить.
Джиммі! Я зменшу гучність, ми дуже старалися, тож, будь ласка, не пошкодь колонки, добре? Ми будемо врубати це раз за разом.
Джиммі не світить поспати. Нетушки.
Я не збираюся доставляти їм задоволення своєю реакцією.
Джиммі не світить поспати. Нетушки. Джиммі не світить поспати.
Гей, спочатку!
Нетушки.
Ще раз!
Джиммі не світить поспати. Нетушки. Ось ваша їжа, Джиммі. Вибач, ось ваша їжа.
Дякую. Одиночне ув'язнення, швидше одиночна веселість. Дякую, ботани. Я не знаю, чому ви дали мені філе міньйон, але я не скаржуся, воно смачне. Вони полегшують мені завдання. Мені потрібні сходи, щоб полагодити цю камеру. Вона високо висить, а ви взяли мій штатив.
Гаразд, логічно.
Так.
Ти ж повернеш її, так?
Так. Мій план спрацював, тепер у мене є сходи. Карл проробив цю дірку у стіні, я зможу дістатися до неї з допомогою цих сходів. Ага, я витягнув колонки, чудово. Кинемо їх туди, з очей геть, серце геть. Я непогано знаю свою справу. А тепер я полагоджу їхню камеру. Тепер, коли я отримав те, що хотів. Поверненням камера, вибач за проблемку. <coughs> Не знаю, що це було.
Гей, Джиммі, не кажи їм, що я дав тобі драбину, будь ласка.
Нічого не було.
Добре, чудово.
Тільки не кажи їм, чому їхні колонки зникли.
Добре, не буду. Хто взяв колонки?
Карл, хто б не вкрав ці колонки, привіт вам. Я вас обожнюю.
Ти справді їх не брав? Я не розумію.
Друзі, я дуже вас прошу написати довгий-довгий коментар під цим відео, якщо ви хочете допомогти нашому каналу, щоб ми розвивались, адже YouTube перестав рекомендувати наші відео, тому переглядів стає все менше та менше. А якщо ви поставите лайк, напишете коментар або навіть комусь розповісте про це відео, скинете посилання, це допоможе розвиватись нашому каналу. Дуже дякуємо заздалегідь.
У нас є невеликий подарунок для Джиммі. Це його улюблений актор Дрейк Белл.
Привіт, як справи, Джиммі? Це Дрейк Белл. Містер Біст, я сподіваюся, що ви виграєте це парі, але Карл хоче, щоб я сказав, що вам треба покинути цю кімнату. Правда, йдіть звідти.
Оу.
Бажаю вам успіху, я сподіваюся, ви зможете.
Вимкни його, він не те говорить! Джейк, вимикай!
Дрейк хоче, щоб я виграв парі! Заради Дрейка! Заради Дрейка! Я роблю це заради Дрейка Белла!
Не знаю, чому я не подивився відео, перш ніж показати йому, але наша спроба провалилася на всі сто відсотків. Це навпаки дасть йому сил. Нам треба терміново звести цей ефект на нівець.
Навіщо знадобилося говорити щось своє? Просто читай за сценарієм.
Ось мій будильник.
А у мене сорок сім будильників.
І ми зняли у них кришку, щоб він не міг їх вимкнути.
А, Джиммі, час прокидатися. Ей, чувак, вставай, твій будильник дзвонить.
Навіщо вам так багато будильників?
Тому що ми хвилюємося, що ти ще не прокинувся.
Ваші будильники вимкнулися, я навіть нічого не робив.
Карл, де ти натупив?
Я навіть не спав, я просто лежав тут.
Тобі протягнути руку допомоги.
А! Тепер він увімкнув сирену. Хто дав йому сирену?
Стережись.
Я думаю, в даний момент ми занадто його перезбуджуємо своєю взаємодією з ним. Треба його терміново ізолювати.
Так.
Перша половина дня видалася божевільною. Зараз хлопці перестали зі мною возитися, тож я спробую трохи поспати. Побачимося вранці. Доброго ранку, Тарік. Ти що, вимикаєш камери?
Так.
Це що, одиночна камера?
Ха-ха, саме так.
Вони зробили помилку, давши мені ось цю руку.
Хлопці, він хоче нам щось зламати. О, Боже! Він розбив телевізор! Ні-ні-ні-ні-ні! Ні!
Наш телевізор!
Ха-ха!
Зламав нам телевізор. Карл, я передам це тобі. Іди.
Батарейка, батарейка, батарейка!
Джиммі, хочеш розважитися?
Хочу!
Ось, будь ласка! Секунду.
<laughs> Як тобі така розвага, га?
Сподівайся, ти впадеш!
Я просто хотів подарувати Джиммі торт, бо він тут вже давно і йому б зараз він не завадив.
Коли я вас мучу, я зазвичай вас годую, щоб ви не померли.
Це так, це правда. Я принесу тобі щось смачне.
Можливо, ви дасте мені якусь поживну їжу для тіла.
Добре.
Дивно звучить, тоді я тебе не буду обливати слизом, тому що ми всі знаємо, що я виграю. Можете вмикати ор будь-якої банші.
Стережись. Вау! Мене навіть трохи забризкало.
Я промахнувся.
Джиммі хотів поживну їжу. Якщо йому не сподобається, у мене є запасний план.
Я цього не очікував. Дякую.
Що ти їси?
Лазанью з куркою?
Що?
Ні-ні, це смачно, дякую.
Ця людина їла лазанью, стейк, торт. Що він ще не їв? Хе-хе. Минулого разу мене годували квасолею. Хе-хе.
Що я такого зробив, щоб це заслужити?
Це сумно. Мені шкода. Чому ти добровільно робиш це з собою?
Ей, Джиммі, до тебе відвідувач.
О, привіт!
Це страшно, мені зовсім не подобається. Мені не подобається цей колір на тобі.
Думаю, це найменше з того, що мене турбує. Я тут вже тридцять п'ять годин.
Не хочеш вийти і піти додому з Меді, Джиммі?
Ні-ні, не дуже. Залишилося ще п'ятнадцять годин.
Що?
Це одиночне ув'язнення, а не одиночне побачення з твоєю дівчиною.
Від мене жахливо пахне.
Ей, Карл, ти готовий?
Так! Я входжу! Джеронімо!
Я взагалі-то думав, що це Карл. Давно я їх не чув, тож я думаю, що вони пішли додому на ніч, що означає, що у мене все буде просто. Або вони чекають, поки я засну, щоб розбудити мене і вивести з себе.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine.
Я провів на цьому матрасі останні кілька годин. Я просто відпочиваю. Я був впевнений, що хлопці збираються повернутися, щоб познущатися з мене, але вони не прийшли. Тож, думаю, я просто піду спати. Я дуже хочу вибратися звідси. Це моя остання ніч. Тут просто огидно. Боже, як я сумую за своїм ліжком. Це відстій.
Прийшов час розбудити Джиммі, тож давайте дамо йому щось послухати.
Доброго ранку! Як нормальна людина, я починаю ранок з випорожнення сечового міхура. Вони прибрали мій таймер, тож я не знаю, скільки часу я тут провів. А ще я забув спустити воду в унітазі. Чесно кажучи, це не так складно, як я думав. Я думав, що з'їду з глузду на цьому завданні, але насправді я тільки трохи здурів.
Джиммі без обману.
Залишилося чотири години тридцять хвилин? Дурень.
Братан, він думає, що залишилося чотири години і він почувається добре. Залишилось сорок три хвилини, ми його заплутали.
Ми через твій сморід провітрюємо.
О, тут пахне, так.
Гаразд, Джиммі, на годиннику нулі, можеш виходити.
Добре.
Так, давайте його випустимо. Можеш виходити.
Оу, так, а якщо, судячи з такої реакції, це означає...
Ні, ми просто подумали, що ти впадеш.
Так, так, так. Вони приїхали о дев'ятій ранку. Потім вони змусили мене дивитися півтори години мемів і діставали мене двадцять хвилин. Зараз десята п'ятдесят, а не дванадцята п'ятнадцять, коли мені треба вийти. В мене в запасі ще година і двадцять хвилин. Я не піду раніше, тож зачиніть ці двері, і ви, хлопці, придурки.
Ми і так програли.
Так, так.
Нехай сидить там ще годину.
Ходімо подивимося аніме.
Ходімо дивитися аніме, давай.
Гей, як справи?
Можеш відімкнути двері, година вже минула.
До речі, ти пробув в одиночці на годину більше. Ти просидів п'ятдесят одну годину в одиночці.
Твоя мама провела п'ятдесят одну годину в одиночці.
Нічого подібного.
Ти не моя мама.
О, він вийшов, брате.
Перехід.
Я пережив п'ятдесят годин ваших тортур. А! Мені довелося три години слухати будильник на айфоні.
Це був нещасний випадок.
Давайте облити їх слизом.
Не роби цього! Джиммі, давай поговоримо! Зачекай, зачекай, зачекай!
Ну що, вам сподобалось відео? Я сподіваюсь, так, і ви зробите те, що я просив вас вже декілька разів, а саме поставити лайк, напишете коментар, ну і поділитись з друзями цим відео. Це для нас дуже важливо. Ну а я кажу вам до нових зустрічей у нових відео містера Біста. Bye-bye!